Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні неділя, 14 травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Єремій, Макар, Гнат, Тамара, Ніна. Талісманом людини, народженої 14 травня, є агат. Цей камінь був відомий людству ще у IV столітті до нашої ери. Магічні властивості агату залежать від його кольору. Наприклад, чорний агат вважається наймагічнішим. Народний календар. 14 травня в церковному календарі День пам'яті пророка Єремії. Цього дня не варто давати нічого в борг, оскільки в майбутньому будеш тільки віддавати. Цього дня краще не сваритися, адже щастя може втікти з дому. Не лінуйтеся і не лихословте. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Ясна погода, значить, така ж буде і під час збирання хлібу. Мурахи почали метушитися в мурашнику, чекайте на дощову погоду протягом всього місяця. На сході сонця на небі немає ані хмаринки, буде спекотно влітку. Похмурий день вказує на морозну зиму. У народі 14 травня називали Веремії. Від цього дня починали проводжати весну, а ще починалися найбільш виснажливі роботи на полях і в городі. Обов'язково дотримувалися правила нічого не давати в борг того дня, коли щось сіяли чи садили на городі. Вірили, що інакше урожай просто не виросте. За останні 130 років 14 травня максимальна температура повітря складала 31,4 градусів Цельсія у 2003 році. Мінімальна ж складала 0,7 градусів Цельсія у 1980 році. Це був народний календар. Який сьогодні день в Україні і світі? 14 травня – День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Пам'ятна дата була запроваджена Верховною Радою України у 2021 році.
14 травня в Україні і світі святкують Міжнародний день матері. День присвячений вшануванню матерів і бабусь, чи жінок, які їх замінювали. Свято бере свій початок у США, де воно було створене ще 1908 року. З тих пір святкування набуло широкої популярності в усьому світі. Традиційно діти дарують своїм матерям подарунки, теплі слова привітань, квіти. В Україні є свій День матері, який щорічно припадає на другу неділю травня. 2023 року це також 14 травня. Свято на території нашої країни було створене 1928 року, хоча перше святкування відбулося у канадській діаспорі.
Я біля своєї мами буду завжди маленькою.
І як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Я, може, трохи пізно став її розуміти.
І не часто дарував на день народження квіти.
І були часи, коли я тижнями їй не дзвонила.
Але тепер, коли вона мене обіймає...
І разом із батьком про внучку питає.
Я з радості плачу, що маю живих батьків.
І дякую тобі за те, що я вмію.
І дякую за те, що я розумію.
Це речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
І я теж десь поряд буду завжди бродити.
Дякуємо, мамо, за те, що ви є, і за те, що є ми.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив.
Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже
Цікаво знати. А ви знали, що у меді є живі ферменти? У вулику від 10 до 80 тисяч бджіл. Мед містить речовину, що допомагає мозку людини краще функціонувати. Мед – це єдина їжа у світі, яка сама може підтримувати людське життя. Достатньо однієї чайної ложки меду, щоб підтримувати життя людини протягом 24 годин. Прополіс, зроблений бджолами, найсильніший природний антибіотик. Щоб отримати 1 грам бджолиної отрути, вам потрібно жала більше 10 тисяч бджіл. Мед не має терміну придатності. Мед був першим у світі товаром, як водяний знак. Щоб отримати 1 кілограм меду, потрібен нектар з більш ніж 1 мільйона квітів. На першій у світі монеті намальована бджола. Мед вживають із сотами. Бджолиний мед – найздоровіша їжа у світі. Пилок може мати більше 1500 кольорів та відтінків. Бджола може літати зі швидкістю більше 60 км за годину. Тіла великих імператорів світу закопували в золотих трунах, а потім фарбували медом, щоб вони не гнили. Бджоли єдині із комах, які виробляють їжу для людей. Назва «медовий місяць» походить від того, що молоді пари після шлюбу вживали мед для плодовитості. Бджолина мати, королева, продукує вдвічі більшу вагу своїх яєць за власну протягом одного дня. Бджоли махають крилами більше 11 тисяч разів на хвилину. Мед має єдиний і неповторний свій смак. Найкращий мед для жінок – малиновий. Бджола живе менше 40 днів, відвідує мінімум 1000 квітів і виробляє менше чайної ложки меду, але для неї це все її життя. Та не вистачить нам часу, аби оповідати про цих маленьких працівниць, котрі на своїх крильцях підтримують людський рід. Новини. Літні канікули в Україні. Коли почнуться і скільки відпочиватимуть школярі. Традиційно навчальний рік в Україні починається на початку вересня та закінчується наприкінці травня наступного року. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи і до цієї галузі життя українців. Як зазначено у законі України про повну загальну середню освіту, навчальний рік в українських школах має тривати не менше 175 навчальних днів. Однак під час дії воєнного стану ця норма може не діяти. Тривалість навчального року, а також дати його початку та закінчення під час війни регулюються Кабінетом міністрів України. Він же своїм рішенням скоротив тривалість поточного навчального року до 155 днів і встановив дату початку літніх канікул 30 червня. Таким чином, навчальний рік 2022-2023 розпочався 1 вересня і має закінчитися 30 червня. Йдеться про випускників 11 класів. У Міносвіти визначили, що у 2023 році літні канікули розпочнуться 25 травня та триватимуть до 1 вересня. Важливо враховувати, що в обласних адміністраціях спільно з освітянами самостійно приймають остаточне рішення про дату початку канікул у своєму регіоні, у залежності від безпекової ситуації та інших факторів.
Гроші ходять за дитиною. З 1 червня діятиме новий проєкт для оздоровлення дітей. Днями Кабмін прийняв постанову, якою запровадив механізм «Гроші ходять за дитиною» при оплаті послуг з оздоровлення та відпочинку дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки. Механізм буде реалізовуватися у межах експериментального проєкту. Відтепер родини з дітьми, які опинилися в найбільш складних умовах, проживають на територіях, що були в тимчасовій окупації, перебувають у зоні активних бойових дій чи на кордоні з Російською Федерацією, є малозабезпеченими та мають дітей з інвалідністю, дитина здатна до самообслуговування, багатодітні сім'ї зможуть отримувати кошти для оздоровлення та відпочинку. Батьки або ж особи, які їх замінюють таких дітей, отримуватимуть сповіщення про право на отримання коштів для оплати послуг із оздоровлення та відпочинку електронним повідомленням. Надійде автоматично, якщо є мобільний застосунок Дія. Потім батьки зможуть отримати картку зі спеціальним режимом використання, на яку будуть зараховані кошти в розмірі 5 прожиткових мінімумів, а це 14 165 гривень на одну дитину. Їх можна буде використати для придбання путівки на оздоровлення або відпочинок дитини в одному з таборів вищої категорії в Карпатському регіоні – Львівська, Івано-Франківська, Закарпатська, Чернівецька, Тернопільська області. Дія проєкту розпочнеться 1 червня. Оздоровлюватися за програмою зможуть діти від 7 до 18 років. Метою міністерства є забезпечення підтримки найменш захищених верств населення, автоматичне поширення проєкту на всіх дітей з цих категорій, прозора система виплат коштів на оздоровлення та відпочинок їхнім батькам, значне розширення кількості надавачів послуг з оздоровлення та ринкова конкуренція сприятимуть забезпеченню належної якості послуг і відповідно ефективному витрачанню державних коштів. У 2023 році плануємо за рахунок держбюджету забезпечити зазначеними послугами близько 25 тисяч дітей, зазначила перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак. Кошти можна буде використати в одному із закладів, що містяться у Державному реєстрі майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Наразі у цьому реєстрі є 16 оздоровчих закладів для дітей, які відповідають вище наведеним критеріям. Пріоритети в оздоровленні дітей за проєктом надано Чернігівській, Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Луганській, Миколаївській, Сумській, Харківській, Херсонській та Київській областям. Регіони в зоні активних бойових дій перебували в тимчасовій окупації або на кордоні з Російською Федерацією та зазнають активних артилерійських обстрілів. Крім того, Міністерство соціальної політики продовжує можливість оздоровлення дітей у міжнародному таборі «Артек». Відбір дітей для оздоровлення у цьому таборі відбуватиметься за традиційним підходом. Путівки на оздоровлення розподілятимуть управління соціального захисту у місцевих громадах.